Вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні пропоную пошити шкарпетки на проблемні ноги. Розмір у мене чималенький. Щоб зв'язати такі шкарпетки, потрібно багато часу. А от в мене є дуже хороший для цього матеріал, щоб пошити шкарпетки. Це колись була сукня із хорошої вовни. Вона з часом збилася, стала більш щільною, зате для шкарпеток це саме те, що потрібно. Вони будуть тепленькі, цупкенькі, такі, як треба. Прикладаю викройку, обвожу, вирізаю, зшиваю, і шкарпетки готові. Головне прослідкувати, щоб обидва шкарпетки були парою, щоб ці смужечки, які проходили, були однакові на одній і на другій шкарпетці. Здавалося б, тут немає ніяких проблем. Вся справа у викройці. Тобто треба правильно її зробити. Я проштудувала багато різних відео в інтернеті, подивилася, там скрізь викройки майже однакові. Як їх зробити, щоб вони були такі, як треба. Причому зшивати такі шкарпетки не обов'язково на машинці. Навіть вручну зшити їх буде краще, ніж на машинці. Шви будуть більш еластичні. Але я все-таки зшивала на швейній машинці. Поставила зігзаг і зшивала на швейній машинці, ставила голку для трикотажу. І ось такі шкарпетки в мене вийшли. Теплі, зручні, налазять на мою ногу, не спадають. Але це вже друга пара. Першу пару, яку я пошила точно по тій викройці, яку взяла з інтернету, по своїм міркам, вони на мене трошечки не налізли. Прийшлося вставляти невеличкий клин в тому місці, де нога набрякає. Тому я вирішила ту викройку трошечки переробити. От я зараз показую вам ці шкарпетки, де мені довелося вставити клин, бо не влазила нога. Хоча я вроді зробила все по міркам, по тим, яким є в класичних викройках.
Нога мене набрякає якраз в тому місці, де голіностоп, і виходить, що в цьому місці носок на мене просто не налазить. От тому
Для того, щоб пошити таку шкарпетку, необхідно зробити мірки. Довжина стопи, обхват в самому широкому місці і обхват через п'ятку. Тому що у людей, в яких набрякає нога, не знаю кого, а в мене набрякає якраз в цьому місці найбільше. І якщо зробити викройку стандартну, то на мене шкарпетки вийшли малуваті, прийшлося вставляти клин. Ось тому я трошечки переробила цю викройку. Я зробила глибші виточки замість 4-6 см і вхід в носок взяла якраз ось цю величину, обхват через п'ятку. Висота шкарпетки 10 см і завузила їх в носку, вірніше, там, де пальці. Не на 2 см, а в мене вийшло аж на цілих 4.
висота стопи, висота шкарпетки.
Якраз буде викройка нижньої частини шкарпетки. Щоб зробити верхню частину шкарпетки, треба прибрати ось цю виточку. І вийде верхня частина шкарпетки. Вирізати і отримаємо викройку, яка нам потрібна. І не забувайте про припуски на шви.
І вже друга пара шкарпеток на мене налазить дуже гарно, не спадає, п'ятка стала глибшою, такою, як треба. І маю дві пари. Одна пара, можна сказати, <laughs> парадно-вихідна, а друга з клином, але я їх теж буду носити. Викройку вже виправлену збережу до слідуючого разу. Може пригодиться ще пошити собі такі шкарпеточки. А всім, хто додивився до кінця, дякую за перегляд.